Друзі мої, всім привіт! За вікном вже зимня, зимова погода. Стало вже холодновато, сніжок випав. Це вже нагадало, що скоро Новий рік і новорічні свята в нас на носі вже через місяць. Сьогодні пропоную вам до уваги салат з креветками. Ось вони такі креветочки. Коктейльні називаються. Вони вже відварені і заморожені. Також нам буде потрібно грамів сто п'ятдесят пекінської капусточки, рукола італійська. Називається італійська рукола. Оце така. І звичайна рукола є. Два пучечки такі свіженькі, вимиті. Пів перчинки візьмемо до салату до нашого. Отакі помідорчики невеличкі. Теж вони в деяких місцях називаються коктейльні. Також будуть потрібні перепелині яйця, десяточок ми візьмемо, відваримо їх хвилинки чотири, почистимо і буде, буде красиво і поживно. Дві ложечки цукру чайні, гірчиця французька, французька гірчиця, отака з зернами, знаєте ви таку. Пару ложечок буде потрібно соєвого соусу, соус і яблучний оцет. Яблучний потрібен буде. Олійка, щоб піджарити наші креветочки, перчик. І ще потрібно буде часничок. Зараз я його дістану. Будемо віджарити наші креветочки на олійки, яка буде запахом часничка. Друзі, підписуйтесь на канал. Запрошую всіх. Рекомендуйте канал друзям, знайомим, хай дивляться, оцінюють наше, так сказати, нашу творчість, наше мистецтво кулінарне.
Ставте лайк, пишіть коментарі. Сподобалось, не подобалось блюдо. Ще не сказав, половинка лимону потрібно буде для заправки, для салату. Це теж в заправку піде і соус, і оцет, і гірчичка. Ну і олійка, само собою. Так що починаємо. Зараз поставимо водичку і на одну хвилинку, щоб розморозились наші креветки, опустимо їх на одну хвилинку в кип'яток. Ось так нарізав я наші інгредієнти. Чесничок, три зубчика, який будемо смажити. Десяток яєць перепелиних. До речі, перепелині яйця дуже корисні, дієтичні, не визивають алергію. Так що їжте на здоров'я. Відварені наші креветочки, центр нашого салату. Отакі помідорчики на чотири частинки розрізав. Пекінська капуста такими кубиками, квадратиками такими. Перець болгарський теж такими кубиками. Половинка лимона. Ну і це рукола. Руколу будемо просто рвати на шматочки і класти в салатник наш. Отакі гарні інгредієнти має, маємо отримати і гарний салат. Зараз будемо ставити сковороду і обжарювати наші креветочки з олійкою і часничком. Має бути так. Зараз будемо починати. Розігріли ми нашу сковороду. Дві-три буквально ложечки олії і кладемо наш часничок. Нам потрібно, щоб часничок віддав аромат олійки.
Буквально одну хвилинку. І, як бачимо, вже рум'яний став. Будемо виймати часничок. Часничок віддав аромат нашій олійки. Будемо додавати креветки. На одну хвилинку на сковороді. Зараз ми його обсмажимо і буде все гаразд. Одну хвилинку, не більше. Помішувати будемо. Так, друзі, готуємо заправку до нашого салату. Даємо дві ложечки олійки. Оцет наш яблучний, яблучний, да. Дві ложечки оцету додаємо. Соєвого соусу теж по дві ложечки будемо додавати. Цукор всипаємо. Там дві ложечки теж. Ну там, правда, чайні ложечки, ну. Цукор. Солі додаємо. І ще додаємо солі. Так, гірчиця наша французька пішла. Дві ложечки теж буде досить. Ось така заправка в нас буде до нашого салатику. Лимон додаємо. Сік лимона, половинки лимона буде досить. Додаємо сік лимона. Ну ось всі інгредієнти у нас вже зібрані. Змішуємо. І заправка наша готова. Так, друзі, починаємо складати наш салат. На дно кладемо пекінську капусточку. Потім рвемо, просто руками рвемо нашу руколу. Це італіянська, італійська.
Італійська рукола зараз йде в нас. Тепер другу цю беремо нашу звичну. Така нам аромат уже пішов. Пахне добре. Рукола свіженька. Взимку це дуже корисно. Вітамінчики. Тепер ще трошки додамо. Так гарненько додали. Ще даємо. Все, зараз додаємо помідорчики наші, помідорчики. Та помідори ложи. Помідорчики наші пішли гарненькі. Тепер перчик болгарський. І зараз будемо заливати все заправкою. Заливаємо заправкою зараз. Ось така гарненька заправка пішла в нас. І тепер перемішуємо наш салатик. О, гарненько пішло, пішло, пішло. Заправка раз течеться по всім нашим інгредієнтам. Ось така краса. Так, готове майже до подачі наше блюдо. Зараз поперчим.
Свіжемеленим перчиком добре дамо. Досить. І прикрашаємо нашими перепелиними яйцями. Яйця будуть і смак додавати, і красота буде. Буде гарненько. Ну і основний наш інгредієнт — наші креветки. Зверху посипаємо. Вони в нас підсмажені. Охололи, правда, ми їх охолодили вже, для того, щоб вони були гарненько в салаті. Ну, ось ми і отримали вже салатик, який можна подавати на Новий рік і на, на любе друге свято. Так що, друзі, бажаю всім смачного. Їжте смачненьке. Всім до побачення.